Тут відбувається будівництво торгово-офісного приміщення за документами, які нам представив забудовник. І це є його цільове призначення. Насправді в нас зараз є документи земельного кадастру, які нам надала міська рада, де зазначено, що в дві тисячі першому році цю земельну ділянку було придбано Марчуком. У мене є ці документи, можу представити. І цільове призначення було обслуговування будівництва. Було змінено цільове призначення за другою купівлею. Це перша дуже велика проблема. І документів відповідних рішень міської ради нема. У землі, яку риють, лежать комунікації. Це міська труба з теплопостачання, завдяки якій ми отримуємо гарячу воду, обігріваємось. По будинку лежать газові труби і їх теж десь будуть змінювати. Теж поруч є лінії Укртелекому, електропостачання. Плюс будинкам вже двадцять років, вони є панельні і вони не є в ідеальному стані. Коли ми попросили відповідну документацію з технічних характеристик будинків, експертиз інспекції архітектурного будівництва, нам їх не було представлено. І чомусь забудовник їх приховує по сьогоднішній день.
Согласно Земельного кодекса Украины, существуют определенные случаи, когда в обязательном порядке при строительстве идет согласование с жильцами, э, ну, в данном случае жилого дома. Это не наш случай. Если бы, согласно проекта, это была бы прибудова, то в таком случае в обязательном порядке э, должно было быть не только согласование с жильцами, но и так называемое э, погодження меж. У нас окрема будова.
То я е, на вказівку міського голови в п'ятницю був на цьому будинку, бачив відповідно цей котлован, який там будується. Ми їздили разом з начальником управління капітального будівництва з Карабаном Леонідом Васильовичем. І ті документи, які мене цікавили, теж там мав можливість передивитися. Е, констатую, ну так, можливо, комусь буде там приємно, неприємно, але говорю факт. На сьогоднішній день мені показали на об'єкті е, декларацію про дозвіл на початок будівельних робіт. Е, нам показали ордер на виконання земельних робіт. Відповідно, я з цього, ну так, поверхнево можу зробити висновки, що група, е, група експертів, перевіряючі органи, вони опрацьовували цей, скажімо так, цей матеріал, і відповідно документи, які дозволяють здійснювати це будівництво, на сьогоднішній день є. І е, це є, це є однозначно факт. Тут справа в тому, що перше, ми повинні визначити для себе, видавалися вони відповідно до чинного законодавства чи ні, це раз. І друге, поетапно по цепочці розібрати ситуацію і довести або спростувати людям, що це будівництво є безпечним, в першу чергу, для їхнього існуючого житла, і воно не буде, відповідно, потім їм приносити будь-який негатив або якийсь дискомфорт в процесі його експлуатації.
другого вересня була зустріч представників мешканців і забудовника в міській раді, на якій якби сторони погодились про те, що буде зустріч подальша для вивчення документації. Чи була та зустріч і які наслідки?
Дякую за запитання, бо воно слушно, зустрічі не було.